Світло повністю повідключали. Тут у нас аптека була. Я навіть колись зверталась в КМДА, що постійно світло горить. Ну, всі відключають на ніч, а та аптека не відключала. І я зверталась в КМДА. <clears throat> Ну, так вони і <coughs> не вимкнули ту рекламу, але я з'ясувала, що, ну, вона працювала 24 на 7, ну, круглосуточно, коротше, і там от по цій причині горіло світло. І всю війну підсвічувалася аптека. А сьогодні дуже дивно виключили. Виключили світло навіть в цій аптеці. Це значить, що всіх додому відправили. Є певні причини, напевно, цей день такий важкий був для всієї країни. То, може, люди злякалися, керівництво таке рішення прийняло. Але, Боже, як все страшно, це все чорне. Де-не-де у віконцях світло. То магазин трішки біля стоянки. <coughs> Біля стоянки трошки світло. Да, времена.